Йдеться не лише про бухло як таке, та, і не лише про панк як таке, йдеться все-таки про те, що нас всіх скріплює. Це про нашу культуру, нашу ідентичність, про цей час, про цей простір і, власне, про цю енергію, яка сьогодні всіх нас тримає. Я дивлюся, хто до нас зараз приходить. Це дуже молоді люди, що страшенно цікаво і страшенно симпатично. Це публіка, якої не було в нас ще рік тому, до цієї великої війни. Вони трішки уважніше ставляться до світу, ніж це було там кілька років тому.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!
Поїхали! Для вас Кривий Ріг виступає Жадан і Собаки!
Хтось доглядає за маяками, хтось робить як всі і тупо лінчує. Цей світ створено нашими руками. Мене хтось чує? Ей, мене хтось чує?
Моє сумління, відсутність боргів, моє покоління, список ворогів, моя країна, плавильний казан, моя батьківщина, залізничний вокзал. Я!
Всі кошти, які ми сьогодні заробимо, ми продамо на ЗСУ. Тобто, якщо ми за ці гроші купимо пару автомобілів, пару позашляховиків, або один пікап, або кілька дронів, то я не думаю, що в цьому є якийсь конфлікт.
2000 гривень раз, 2000 гривень два, 2000 гривень два з половиною. Продано! Ваші оплески.
Мені здається, культура – це не про розвагу, або це не лише про розвагу. Культура – це про цінності, культура – це про рівновагу, це про те, що, власне, наповнює нас сенсами, і бачити за культурними заходами лише розвагу і веселощі, мені здається, це трішки спрощувати і трішки принижувати, в принципі, людей, які потребують свого національного культурного контенту. Тому в нас з цим конфлікту немає. Ми маємо певний графік, і ясна річ, що там, де ми можемо щось перенести, ми переносимо. Ну, де немає можливості перенести. От ми 2 дні були в Дніпрі, якщо ми зараз би не приїхали, ну, то я думаю, що ми би не приїхали сюди десь до літа, тому що у нас все розписано десь до липня місяця. Я думаю, що просто люди, які приходять, всі самі розуміють, навряд чи хтось сюди приходить просто побухати і щось покричати. Я думаю, що у нас доволі свідома публіка, навіть попри те, що це молода публіка.
Справді, я дивлюся, хто до нас зараз приходить. Це дуже молоді люди, що страшенно цікаво і страшенно симпатично. Це публіка, якої не було в нас ще рік тому, до цієї великої війни. І це теж такий певний парадокс, звідки вони взялися, ці от молоді хлопці, дівчата. Нам дуже симпатично, що вони ходять, нам симпатично, що їх так багато зараз стало. І, наскільки я розумію, з одного боку дуже відкриті, тобто це звичайні підлітки, які там сидять в TikTok, які спілкуються на свої теми, а з іншого боку, мені здається, все-таки вони трішки уважніше ставляться до світу, ніж це було там кілька років тому. Тому я без жодної ідеалізації, без жодного якогось там замилування, я розумію, що світ складний, світ не є чорно-білий, є багато різних напівтонів, напівфарб, але мені здається, що якраз у нашому спілкуванні з публікою йдеться не лише про бухло як таке, та, і не лише про панк як таке, йдеться все-таки про те, що нас всіх скріплює, це про нашу культуру, нашу ідентичність, про цей час, про цей простір і, власне, про цю енергію, яка сьогодні всіх нас тримає.
Ну, спасибі всім, хто з нами сьогодні. Граємо сьогодні рок-н-рол. Жадан, собаки з Харкова, Кривому Розі.
Прогрес, він же ж процес розтягнутий в часі, він навряд чи має, ну, він, очевидно, має якісь свої такі фіксації, точки фіксації, але так чи інакше це та річ, якою потрібно займатися весь час. У нас в Харкові теж так було, я пам'ятаю, і слухання, і якісь відмовки з боку влади, і поступки з боку влади. І от я бачу, у нас зараз теж прийняли постанову про перейменування, здається, більше десятка вулиць. Я думаю, що такою сьогодні і може бути конструктивна взаємодія суспільства і влади. Потрібно тиснути. Я думаю, для когось війна завершиться тоді, коли припиняться обстріли наших міст. Для когось війна завершиться тоді, коли припиниться гаряча фаза. Для когось війна припиниться, коли ми вийдемо на наші кордони 91-го року. Я думаю, в будь-якому разі кожна із цих фаз може означати певне припинення війни. Навряд чи слід розраховувати на те, що війна завершиться один прекрасний ранок в Повною деокупацією всіх територій і парадом українських військ на Червоній площі. Я думаю, до цього теж треба бути готовими. Для мене воно завершиться тоді, коли я зможу повернутися в свій рідний Старобільськ і на могилу свого тата. Тому що це вже під російським кордоном. Фактично, якщо це станеться, це буде означати, що ми визволили свої території. Ну і коли повернуться з полону всі наші полонені, коли ми будемо знати імена всіх, хто загиб, коли, власне, ми зможемо повернутися до нормального життя на цих територіях, які сьогодні є в фронтовій зоні, які сьогодні є окупованими. Я навіть не говорю про те, що коли будуть покарані всі військові злочинці, тому що зрозуміло, що це в будь-якому разі процес, який розтягнеться на багато років. Мені здається, що здорове доросле суспільство не треба до чогось готувати, воно має критично мислити, воно має саме бути готове до того, що відбувається, має саме аналізувати. Мені здається, та є певні якісь викривлення, але, в принципі, ви говорите про те, що зараз багато розпачу і зневіри, я якраз цього не бачу. Я бачу, є певна втома, безперечно, та у всіх, і військових, і в цивільних, і на сході, і на заході, тому що все це триває вже рік, велика війна, та, і зрозуміло, що люди втомлюються, але, ну, мені здається, люди, які свідомо включені в весь цей процес від початку, ще рік тому розуміли, що це не завершиться за 2-3 тижні, говорячи цитатою. Та? Тому я не думаю, що хтось дійсно думав, що після Нового року почнеться мирне життя. Я думаю, всі розуміють, що ця історія надовго і треба її гідно пройти до логічного завершення, до нашої перемоги.